Antonov AeroSpirit 2026 став символом нової ери українського авіабудування, поєднавши інновації, енергоефективність та витонченість дизайну. Цей літак розроблений із врахуванням сучасних потреб глобального ринку, орієнтуючись на економічність, екологічну безпеку та максимальний комфорт пасажирів. AeroSpirit став результатом глибоких досліджень конструкторів Антонова, які прагнули створити повітряне судно, що демонструє українську інженерну майстерність і новітні технології на рівні провідних світових виробників. Його конструкція використовує композитні матеріали нового покоління, які забезпечують зменшення ваги та підвищену міцність, що сприяє ефективнішому використанню пального та покращеній маневровості. Серед головних особливостей Antonov AeroSpirit 2026 гібридна силова установка, яка поєднує традиційний турбореактивний двигун із електричним модулем, що зменшує рівень викидів на 40%. Цей крок робить літак одним із найекологічніших у своєму класі. Аеродинамічна форма фюзеляжу, оптимізоване крило зі змінною геометрією та інтелектуальна система управління польотом дозволяють досягати більшої дальності та плавності польоту. AeroSpirit 2026 також відзначається зниженим рівнем шуму, що особливо важливо для європейських аеропортів із жорсткими екологічними нормами. У салоні літака впроваджено інноваційну систему адаптивного освітлення та шумоізоляції, яка створює атмосферу спокою навіть під час тривалих рейсів. Комфорт пасажирів забезпечується ергономічними кріслами, індивідуальними мультимедійними системами та системою контролю мікроклімату, що автоматично підлаштовується під температуру тіла. Антонов приділив особливу увагу не лише зручності, а й безпеці. У літаку використано багаторівневу систему моніторингу стану вузлів, яка в режимі реального часу аналізує параметри польоту та попереджає про потенційні відхилення. Antonov AeroSpirit 2026 орієнтований на середньомагістральні маршрути, здатен перевозити до 180 пасажирів і долати відстань понад 5000 кілометрів без дозаправки. Його випробування продемонстрували високий рівень стабільності навіть